Друзі, перші про головне поїхали для тих, хто мав сумнів. Відкритий лист із звернення генерала С Б У Омельченка. Я, Григорій Омельченко, герой України, кавалер ордена О О Н, діяння на благо народів, генерал-лейтенанта, нардеп України другого-шостого скликань, член ПАРЄ шостого-десятого років, Канд Юр Науко наголошує, президент Зеленський вчинив злочин, передбачений статтею сто одинадцятою ка ка у Держзрада, а також політичну зраду націнтересів України. Повний текст юридичного слідства з доказами в ссылці в кінці поста. Вся відповідальність кримінальна політична за здачу півдня України з ознаками злочинної недбалості, держзради, що призвело до багатотисячних людських жертв та інших тяжких трагічних наслідків, повністю лежить в першу чергу на президентові, Верховному головнокомандувачу Зе Ес України Зеленському. Відповідну юридичну відповідальність повинні понести головнокомандувач Зе Ес У на той час генерал-полковник Хомчак, глава Офісу президента Єрмак, вище військове командування, члени уряду, які виконали злочинний наказ, письмовий, усний, не має значення, про розмінування загороджувальних протитанкових мінних полів біля Чонгара, Каланчака, Чаплинки і наказ розмінувати, не підірвати мости, які з'єднували Крим з материковою частиною України, мостів через Дніпро в Херсоні біля Каховської ГЕС, мостів через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області. Перелік посадових осіб, які обговорювали або могли обговорювати з президентом Зеленським на засіданні Ер Ен Бе О або на воєнному кабінеті при Ер Ен Бе О, діяльність припинена двадцять четвертого нуль другого двадцять другого питання про розмінування мостів на всіх кримських перешийках, загороджувальних протитанкових мінних полів навколо Чонгару, Каланчака, Чаплинки і ухвалили з президентом Зеленським колективне рішення або погодились з ним про розмінування або не підрив мостів на півдні країни, або брала участь у їх розмінуванні в різних формах, виконувала накази або віддавала накази, або знала про ці розмінування. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, член Ер Ен Бе О з лютого двадцятого року. За моєю інформацією, Зеленський призначив Єрмака на ці посади після повернення з Оману за рекомендацією секретаря Ради безпеки Росії Патрушева. Вважає Путіна, з яким Зеленський Єрмак мала зустріч восьмого січня двадцятого року в посольстві Ер Еф в Омані. Іван Баканов, голова Ес Бе У з двадцять дев'ятого серпня дев'ятнадцятого року по дев'ятнадцяте липня двадцять другого. Кирило Буданов, начальник ГУР МО з п'ятого серпня двадцятого року. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр з четвертого березня двадцятого року. Олексій Резніков, віце-прем'єр-міністр. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з четвертого березня двадцятого року до третього листопада двадцять першого, з четвертого листопада двадцять першого року міністр оборони. Тепер, думаю, зрозуміло всім, чому Резніков так наполягає, щоб розслідування обставин розмінування мостів на всіх кримських перешийках полів навколо Чонгару, Каланчака, Чаплинки в напрямку Херсону було проведено після закінчення війни. Ірина ВЕРЕЩУК, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з листопада двадцять першого, Владислав Криклій, міністр інфраструктури, серпень дев'ятнадцятого, травень двадцять першого, Андрій Таран, міністр оборони з четвертого березня двадцятого по четверте листопада двадцять першого, Генерал-лейтенант Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України з двадцять сьомого березня двадцятого року, генерал-майор Юрій Лукашик, начальник інженерних військ Зе Ес України, генерал-лейтенант Микола Кравчук, начальник Центрального управління інженерних військ Зе Ес України, командувач оперативного командування «Південь», Генерал-майор Ігор Палагнюк з липня дев'ятнадцятого по двадцять перший рік, генерал-майор Андрій Ковальчук з двадцять першого року, генерал-майор Сергій Шаптала, начальник штабу, перший заступник О К «Південь» з сімнадцятого року по квітень двадцятого, генерал-майор Андрій Соколов, заступник командувача О К «Південь» з сімнадцятого року. Мінуванням, розмінуванням, підривом замінованих споруд, об'єктів і так далі займаються інженерні саперні війська України. Рід спеціальних військ Збройних сил України, що призначений для інженерного забезпечення бойових дій. Підрозділи інженерних військ є у кожному виді Збройних сил України, а також окремо у Головному управлінні оперативного забезпечення. Центральне управління інженерних військ Зе Ес України знаходиться в місті Києві, якому, зокрема, підпорядковані вісімсот восьмий окремий понтонно-мостовий полк Білгород-Дністровської Одеської області і шістнадцятий окремий полк оперативного забезпечення, село Семенівка, Мелітопольський район, Запорізька область, через розмінування мостів і розмінування протитанкових мінних полів навколо пропускних пунктів Чонгар, Каланчак, Чаплинка. На адміністративній межі з анексованим Кримом російські війська швидким маршем впродовж декількох днів оточили Маріуполь, захопили Херсон і область, значні території Миколаївської. Бої були в самому Миколаєві, Запорізької областей разом з АЕС, підривом якої шантажує Путін. Здача півдня завершилась підривом окупантами Каховської ГЕС і страшною екологічною катастрофою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.